Недоїдки, які вони круті, класні, офігенні, і для того, як взагалі жити спокійно і не тужити, і певні нюанси стосовно того, що ось це щаслива утопія – це гамно собачі. Або ось ця історія про те, що ми щось плануємо і хочемо так ідеально-ідеально все розпланувати, до всіх якихось нюансів підготовитись, а потім сидимо в повній сраки. Або ось ця така історія, коли ми от реально от досягли ось цієї такої жаданої цілі, а потім людина сидить в депресіях, ридає, страждає і плаче. І ми якраз будемо обговорювати, чому не до це круто, це офігенно і потрібно жити і насолоджуватися тим, що є, і приймати те, що є. Це відео буде дуже корисно саме тривожникам, які безмежно люблять все проконтролювати, пропланувати і йдуть ідеально, ідеально якось хочуть прожити до ось цього такого ідеального кінця вони хочуть прийти, а потім розчаровуються. Тому що